Американо без молока.
А у нас немає американо, є фільтр.
А, у вас же ж этот фільтр, давайте фільтр.
Що з собою?
А, з собою.
Привіт. Тебе відпустили у відпустку чи ти ще тут?
Привіт, брате. Я в Дніпрі вже та відпустив у відпустку.
Та все, нічого не потрібно, ми вас пригощаємо.
В смислі? А, дякую. <laughs> Я, я знаєте, єдине, де я звик, це на заправках ОККО там, та каву, в принципі, безкоштовно. Дякую. Гарного дня.
Минулого разу ми з тобою зустрічалися ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це було у липні двадцятого року, ми тоді записували перший епізод цього проекту. Можеш розказати, яким було твоє життя у той час?
Яке ж було життя, яке яскраве було життя, наповнене а, якимось спортивними подіями. Завдяки роботі я міг бігати, <laughs> але я, я бігав, тому що я міг бігати. От, а, біг і весь інший спорт, тобто там під кінець вже був басейн, був велосипед, завжди був спортзал, кросфіт. От, це було перше, тобто перше, що я робив кожного дня після сніданку і там е, чистки зубів, вдягав кросівки. Було цікаво, була можливість подорожувати країною, а, просто подорожувати по роботі, було можливість поєднувати а, робочі подорожі а, з а, біговими івентами. А, завдяки цьому побачив нашу файну країну, пізнав її краще, а, став а, більш націоналістичніше, мабуть. А, перейшов о, так доволі непогано, мабуть, на українську мову. Ну, а, деякі люди а, кажуть, що гарна українська мова, деякі люди починають навіть, а, як це кажеться, намагаються здогадатись, з якого є регіону, і частіше кажуть, що типу там Львів, а ні, Запорізька область. <laughs> Вот, Вот. А, яскраве було життя, були спортивні цілі, були цікаві знайомства, якесь бачення майбутнього. А, на жаль, зараз е, у нас русня все це забрала. Намагаюсь не згадувати, або, ліпше сказати, згадував, ну, тільки на початку повномасштабки, тому що це був період от до, до от того, що ми маємо зараз. Намагаюсь не згадувати, тому що, ну, це викликає гарні спогади, але а, в такому разі хочеться повернутись а, в той час, в ті місця. Це все, а, кажучи психологічною мовою, фрустрації. Фрустрації на війноньки, ну, вони заважають. Тому а, приймаю те, що є зараз, а, ну, згадую, а вже ж, там, коли вдома буваю, у мене вся стіна усіяна медалями, грамотами, тобто я, ну, не можу просто взяти про це і забути. А, більшість людей, які мене зараз підтримують, це теж люди з моєї бігової спільноти. Але а, не те, що я відпустив, але, ну, то було тоді. А зараз я ось. І, і я просто це приймаю і живу сьогодні. А, на, навіть, можна сказати, боюсь щось і планувати. Це, ну, військовий прикол. Ну, не можна, не можна загадувати, не бажано загадувати. От є сьогодні. Є сьогодні, і сьогодні прекрасно. Так а що нам виїжджати кудись? Рученьки мерзнуть, серпа, это, що там, там віченьки. Там вже українська література. Я вісім років сюди приїжджав, а, раз на кілька місяців, і у мене, ну, тренування майже щодня. Тут тисяча кілометрів моїх лежить в цих плітах. О, окей, Гармін, скільки я пробіг в Дніпрі? Error. Page not found. Ти бігав? <laughs> Я є е, санітарним інструктором е, медичного пункту Енного штурмового батальйону Енної штурмової бригади. Тобто, дивлячись від задач, дивлячись від наших позицій, я займаюся евакуацією поранених е, з нуля до стабілізаційного центру. Е, дивлячись від задач і від наших позицій, це може бути пішки, це може бути транспортом, ну, коротше, за будь-яких умов, при будь-яких обставинах винести, вивести, надати домедичну допомогу побратимам, що тримають титанічно наші позиції. Біг, в цілому спорт допомагав до поранення. Я доволі швидко в повному екіпіруванні міг дістатися з пункту А в пункт Б. О, от, плюс, мабуть, цілеспрямованість у бігунів, мабуть, вона теж розвинена, тому що це треба ставити цілі, до них йти, там, незважаючи ні на що, то та всі, всі ці е, набуті під час бігу якісь риси характеру, та вони допомагали. Фізично наразі я далек від е, ідеального свого стану, але, мабуть, от знову ж там якісь риси характеру, незважаючи ні на що, щось робити, навіть якщо холодно, мокро, <laughs> немає настрою, треба робити, та, я так думаю, ну, у когось ці риси просто вроджені, у когось вони набуті, я думаю, що у мене, мабуть, вони вроджено набуті. <laughs> От. Ну, я просто, скажімо так, я б не вивіз би спорт, якби я б не був би вже таким, але вони, мабуть, зміцнішали за всі ці роки. Тому, та, я, я думаю, спорт – це режим, це якась ем, культура, повага до, до свого організму. Та, там, я вживаю енергетики, чого я раніше не робив, <laughs> навіть якби мені заплатили, але... Е- от, скажімо так, там все одно намагатися правильно харчуватись, лягати вчасно, вставати раніше. Ну, от все це от якось, я думаю, зі спортом перейшло зараз у військову мою рутину. Після першого поранення я лишився на позиціях ще на кілька днів для того, щоб, ну, не, не міняли, нікого не викликали, а мене не забирали. Коротше, ну, побув на позиціях двадцятого Вересня дві тисячі двадцять другого року ми виходили, в нас прилетіло три поранених, і я з е, раненою, е, сідни, з пораненим сідничним м'язом добіг до точки, де був е, зв'язок, і зміг викликати допомогу, а виявилось, туди теж прилетіло, там теж були поранені. От, і, скажімо, от, от так от, що перше, що для мене було в той момент е, е, звичнішим, це, ну, там, я підійшов, подивився, у кого які поранення, там, кинув свою аптечку, а, хлопці надавали допомогу, а ми були без радійки, ну, і я побіг. Не знаю, чи куди, але я десь приблизно розумів, що там десь наші позиції, е, і там десь має бути рація, і я туди добіг. Тобто це, це перше, що, а, ну, біжи або бийся. В цьому випадку, ну, логічно було бігти, тому що, ну, битися з танком дуже важко. <laughs> От, і я побіг за допомогою. Що таке? Не холодно? Ну, у нас доволі маленький підрозділ, мій новий підрозділ доволі маленький. У нас там є поруч біля нашого підрозділу майданчик спортивний з спеціальним резиновим покриттям, і якось навіть нам доводилось ділити його <laughs> от, з іншим підрозділом, бо вони такі теж моцні, сильні хлопці. Ті, що тренувались у мирному, о, у мирний час, то, мабуть, більшість не хочуть профукати те, що вони роками здобували. Все це не дається отак от. Просто похавать протеїн і ти, типу, орама? Ні, не буде. Це не досип, не дотрен, перетрен, <laughs> купа всяких якихось обмежень, там то не їм, сьо їм багато. А, от, і потім за півроку слідь ніхто не хоче, тому хто може, то якось підтримує. Тим паче, для тренування, ну, реально достатньо два квадратних метри.
А я пам'ятаю, коли от там ставив той рекорд Гіннеса, реально тренуватися можна будь-де, будь-з чим, будь-як. Особливо у нас з собою є бронежилет. Це ідеальна вага, з ними поприсідати, і попідтягувати, і потаскати можна. Тобто ти свого роду завжди з якоюсь гіркою. <laughs> Вона у тебе завжди під рукою. Тому та, ті, ті, що жили спортом, а вони продовжують його включати, хай, хай як важко, а, але отак от. Важко, важко від, від такої звички, мабуть, звільнитися. Навіть а, ті, що зараз а, спортсмени, атлети з ампутаціями, вони так само повертаються до а, якогось так, такого задоволення, того, свого мирного задоволення, а, що там терен, а, хлопчина без а, нижніх третин ніг, він там щось в крас, кросфітом займається. Там у мене є кілька знайомів, там боксерів, які та тепер з ампутацією за там з однією ногою, але це те, що вони робили у звичному житті, це, ну, це друга натура. Все. Я, скоріш за все, після перемоги теж повернусь плотно до спорту, але, що хочу сказати, а, трішки я, мабуть, полегше візьму над собою всі ті бігові цілі, здаються вже неважливими. Тобто я, можливо, буду бігати, але я не буду бігати за ради марафони з трьох і що, просто в кайф. Просто в кайф буду тренуватись для того, щоб бути здоровим, виглядати здорово, але, ну, всі ці медальки, номерки, і це от, а, зараз здається неважливим. Можливо, мене знову потім накриє <laughs> все це а, бажання а, бігати, подорожувати, а, пробігти ще більше, більше і більше, але зараз здається це трішки таким, ну, смішним, дитячим, інфантильним. Із-за можливості повномасштабного вторгнення був відмінен старт ю ті ел, Ukrainian Trail League, Ice Trail, а, бо це знаходилось десь, наче з, на кордоні з Бульбастаном. Вот. І, а реєстрація була, і я його пробіг е, у Голосіївському лісі парку.
Це було десь сорок шість кілометрів з набором висоти шістсот шістдесят шість метрів. Це крайня, крайня, крайнє біго-, бігове тренування а, до повномасштабного вторгнення, яке було тренуванням, ну, от таким просто пробіг. А, наразі, ну, зараз поки холодно і брудно, я не бігаю, але а, і поки, весь час, поки я служу, а, я бігаю. Я, коли є можливість, я трішки бігаю. Я навіть а, наприкінці минулого літа а, знову пробіг півмарафон у місті Краматорськ, а, в центрі їх міста по парку, а, з найгіршим результатом, <laughs> що я мав. <laughs> Ну, не з найгіршим, мабуть, на початку мої півмарафони були такі ж, але то був жах, а, маючи впевненість у себе в голові, що та я можу вальнуть за годину тридцять два, я там за два нуль п'ять <laughs> ледве отак от вже в конвульсіях добігав. От так от. Будь-яка двадцять, відстань двадцять один кілометр – це моя дистанція, хоч по вулицям, хоч по полю, хоч по парку. А у мене е, капітан, е, мій безпосередній керівник, теж бігун, е, доволі відомий в бігових кругах. Е, і ми щось просто бігаємо, бігаємо, ну коли ж, ну коли ж ми зможемо збільшити дистанцію, ніж шість, вісім, десять, дванадцять кілометрів. Давай там за два тижні півмарафон, давай. При-, сіли в машину, доїхали до краму, в крамі ми до цього були, бачили цей гарний парк, а, викладений плиткою, а, ну, не ідеальний для бігуна, але ідеальний як, як парк. Якраз він в процесі реставрації, тобто якби не війна, парк був би вообще шикарний. Дай, дай Боже всім паркам такі е, е, умови. А, там річка є поруч, і ми такі, а ну де? Ну, теоретично ми будь-де можемо пробігти. Як нещодавно Слава Балбекус пробіг а, марафон нью-йоркський в Донецькому Нью-Йоркі, тобто з Нью-Йорка добіг до куди він там, до Дружківки, до Констахи. У нас теж е, руки чешуться, але а, ну, не мали ми часу пробігти марафон а, в місті Марафон Донецької області, але півмарафон в Краматорську why not? Блін, я... У мене шарф у тещі, в машині немає.
Просто, а ми... Ну і от і Британія для мене це теж свого роду кемби було. Особливо кіпіша, блін, будто як біла посмішка. Минуле треба знати, враховувати, але жити минулим, я вважаю, неправильно. Багато людей жили минулим, хліб по дві копійки, і от ми, що ми маємо зараз. Ті, що згадували, який файний С С С Р був, от тепер ми маємо. Тепер, тепер двадцяти, двадцятиоднорічні хлопці гинуть на цій війні за те, що якась бабуся сумує за Сталіним.